Привіт усім! Знову сьогодні я знаходжуся на цій ділянці, де в нас посаджені сортові насінньові помідорчики. Сьогодні хочу розказати трішки про штамбові і низькорослі і ранні помідорчики. Ну, почнемо ми із самого раннього. У нас так і називається сорт самий ранній. Ось це низькорослі ранні помідорчики, так і називаються. Так, подивимося, які вони. Ось уже є один, навіть ось і червоніє. Ось їх. Отак, невеличкий такий кущик, ну зато самі ранні. Тут у нас трошки вони повалялися, бо тут собака одірвався і трохи нам нашкодив тут ось. Але нічого, далі вон цілий ряд іде і все нормально. Так, тепер вертаємося сюди. Так, що це в нас за сорт? Ось такі гарні сливочки. Ось такі обіляті, багато сливочок. Ось. Так, дивимося. Тут у нас є табличка. Називаються дрова. Ми ці таблички нові не робили, а використали із розсади, де в нас була позначена розсада. Деякий сорт, де стрілочки, то ми ці дощечки використали сюди. Бачимо, написано, коли ми їх садили. Ось дрова, сливка червона. Ось сливочки в нас які. Тож йде тако цілий ряд туди. Так, пройдемося далі. Ось, дивимося, скільки їх. Ось багато сливочок понав'язувалось. Тут, тут. Ось. Так, ідемо далі. От у нас капельний полив. Ось такі помідори. Так, ідемо далі. Так, тут у нас ось бета. Це також сливка червона. Низькорослі помідори. Отакі. Такі. Ось вони. Бачимо, там сливка такі довгенькі, а тут такі якісь трошки округлі. Така сливочка. Така, яка йде на консервацію. Ось. Люди їх люблять.
Далі в нас дубок сливочка. Ось підпис, коли ми садили. Так, тут у нас дубок, ось таке міцне стебло гарне. Вони йдуть пізніші. Це не ранній сорт, але низькорослі штамбові. Ось така тут сливочка. Похожа з бетою, але ті ранні, а ці пізніші. Ось такі славні в'яжуться помідорчики. Ось теж ми їх таку цілий ряд аж до кінця насадили. Так, переходимо сюди. Так, зараз. Так, це бету я вже показувала. Так, далі в нас рожевий штамп, круглі рожеві. Так, оце в нас такі вони. Ось вони тут не дуже низькорослі, але ось такі нав'язалися. Такі помідорчики в нас є, помідорчики понав'язувались. Так, далі дивимося. Це рожевий штамп закінчується. Далі в нас починається стела сливка велика рожева. Так, особливі такі помідорчики. Дуже ми їх любимо. Їх не дуже так багато на кущі, але вони такі смачні і такі своєобразні. Така слива рожева. Ось нав'язалася тут, тут. Ось далі. І так іде цілий ряд. Так, тут у нас чайка. Ось такі помідорчики червоні круглі, які нам дуже подобаються. Ось, бо вони такі зелений міцний кущ, багато помідорчиків. Ось так. Ось такі помідорчики славні. Славні кущі, славні помідорчики. Так. Тут у нас яблунька. Яблунька це не штамбові, а низькорослі. Яблунька подобаються тим, що вони такі одностайні такі, дружно созрівають. Ось, ну вони такі у нас ось такі помідорчики, кругленькі шарики.
Так, такі. Це така яблунька. Так. Так, це яблунька. Далі в нас іде санька. Ось санька. Санька теж. Особливі помідори, їх ось є чимало на кущі. Такі гарні помідори, ранні, низькорослі. Червона, червона кругла помідора. Їх дуже люблять люди. Багато питають. Ось бачимо, скільки їх на кущі. Ось. Бачимо кущик такий не дуже великий, а скільки помідорчиків. Ось будуть достигати, будемо все показувати, розказувати. Тепер про сорти, які ми замовили. Ми ще не знаємо, які вони, але ми їх порозсаджували і будемо дивитися, що з них буде. Ось кілька сортів штамбових і низькорослих, які ми ще не знаємо. Ось сорт називається Король. Ось дивимося, король. Звичайно, як король. Стебла гарні, ось такі міцні. Ну, помідорів ще не бачимо таких. Ось вони, мабуть, вони пізніші. Ось трошки помідорчиків є. Ось, мабуть, це пізній сорт. Будемо бачити пізніше. Ось такий цей король. Так. Далі сорт називається Охра. Ось бачимо охра. Ось теж бачимо, стебло гарне, а помідори, мабуть, теж пізні. Помідорів ще поки не бачимо. Ось, кругленькі. Ну, теж будемо бачити, що буде далі. Так, далі йдемо. Далі ось буян. Буян. Ну, буян ось щось трошки є. Похожий на самий ранній. Ось такі вони. Не то сливка, не то кругленькі. Ну, щось є. Буян. Ось такий цей буян. Такі помідорчики.
Далі ось квочка. Називається сорт цікаво квочка. Тоже ось бачимо, стоять гарні стебла. Ну, помідори трошки є. Ось є трохи помідорів. Ну, ж кажу ще раз, що ми їх не знаємо, які вони будуть. Стебла гарні, низькорослі штамбові, а які помідори будемо бачити. І ще кілька сортів. Ось гарна така назва. Тут видно, пташечка сіла, трошки шкоду зробила. Акварель. Називається гарна назва. Отакі сливочки. Такі сливочки. Ну, теж будемо бачити. Сливочка. Далі ось клуша називається. Клуша. Ну, клуша як клуша, теж щось є, щось в'яжеться. Щось в'яжеться. Ще, мабуть, поки зарані говорити про результати. Ну, помідорчики в'яжуться. Є помідори. Ось гарна назва ідеальний. Гляньте, яке стебло ідеальне. Дійсно, що ідеальне. Таке стояче, зелене. Стебло ідеальне. Ну, ще помідорів тут ми не бачимо. Ось цвіли, бачимо, що цвіли. Ну, помідорчиків ще не наблюдаємо. Можливо, ще зарання. А ну, наступний. Ось тут щось трошки видно. Ну, якийсь закручений. Стебло гарне, ідеальне, дійсно, що ідеальне. Так, ідемо далі. Але ж нам потрібно помідори, а не стебла. Так, далі шоколад. Шоколад. Так, шоколад. Ну, понав'язувалися тут трошки щось. Щось є. Ось такі невисокі, але вже видно помідор ось великий. Ось є великий помідорчик. Ну, далі. Далі отам щось трошки в'яжеться. Тут невеличкі помідорчики ось. Ну, теж будемо все. Стебла гарні, стоячі, міцні, не боліють. Ось, не боліють, гарні.
Ось такі. Далі ось називається званий гість. Я не дописала, званий гість. Гляньте, які гарні стебла, такі якісь як шапочки. Ось гляньте. Такі стоять рядочок, як шапочки. Ну, теж ще не знаю, не бачимо. Не бачимо ще помідорчиків. Такі якісь цікаві листки, як ялинка. Ну, ще поки нічого не бачимо. Мабуть, пізній. Мабуть, пізній сорт. Так. Ось так. І на завершення ось ще покажу рамбола. Рамбола. Ось, дивимося, тут трошки ось щось присохше, щось боліло. Трошки приболіли вони. Але щось в'яжеться ось. В'яжеться. Ось так листя небагато тут. Мабуть, вони такі примхливі, боліють. Ось, мабуть, ми їх садити і не будемо. Їх ось мало і щось вони хворіють. Ну, ось так коротко. Коротко все, що я хотіла сьогодні показати, розказати. За свої сорти, ті, що в нас з року в рік ми знаємо, ми за них відповідаємо стопроцентово, бо ми їх знаємо. А ці нові сорти ми не знаємо, то не можемо нічого про них сказати. Будемо бачити, вони будуть рости, ми будемо наблюдати, будемо дивитися і будемо вам розповідати. На цьому буду закінчувати своє коротке відео. Хто нас дивився, всім дякую. Всім дякую, хто пише нам коментарі, хто підписується. Підписуйтесь, будь ласка, хто бажає. Ми будемо старатися розповідати цікаво, щоб людей зацікавити, щоб люди брали щось для себе, щось брали для себе, користувалися нашими порадами. Ну, ось і все. Всім здоров'я і до побачення.